Що побачити в дорогущому Берліні за сто євро? Погнали, перевіримо. Починаємо з Бранденбурзьких воріт, символу Берліна. Довго тут не затримуємось, адже поруч знаходиться Рейхстаг. Направляємось туди, щоб взяти квиток на завтра. Далі музей ретро-авто з дорогущими тачками. Тут більше трьохсот екземплярів історії. Просто очманіте. А ось чекпоінт Чарлі. До речі, тут навіть можна купити шматок Берлінської стіни, чого ми, звісно ж, робити не будемо. Тепер переміщуємось до найкрутішої державної бібліотеки Берліна. Територія тут просто казкова, але давайте зазирнемо всередину. Супер, домовились про безкоштовний візит. Тут більше півмільйона книг різних розмірів, але здається, що люди приходять сюди більше за тишею і розетками. Всього за двісті метрів університет, де навчався сам Ейнштейн. Але, чесно кажучи, нас він не дуже вразив. Зате зовсім поруч магазин Ritter Sport. Тут безкоштовно можна поїсти шоколаду. І скажу вам, він тут топовий. А далі ботанічний сад. Чудова паркова територія, гриби і навіть справжні джунглі. На цьому моменті ловимо себе на думці, як швидко пересуватись між усім цим. Метро. Купуємо денний квиток за десять євро. І це тільки початок. Беремо велосипед і досліджуємо місто. Велосипедна інфраструктура тут на висоті. Знову повертаємось у Рейхстаг, милуємося видами і робимо перекус брецелем прямо над головами депутатів. У Німеччині без пива виправляємось, залітаючи в паб, який називається Туалет. І він повністю відповідає своїй назві. Атрибутика тут просто бомбезна. А закінчуємо цю подорож ось таким теплим поцілунком. До речі, повне відео про Берлін вже на каналі.